Всіх вітаю! Минулого відео ми розглядали емоційні рівні. Сьогодні ми продовжуємо, це друга частина. Ми поговоримо про фіксації. Фіксація на певному емоційному рівні може виникати через різні психологічні, емоційні та соціальні причини. І кожен рівень має свої особливості, які сприяють затримці на ньому, а також механізми, які утримують людину в цих емоційних станах. Тут підказка вам: емоційні рівні, чому Чому людина знаходиться на певному рівні або затримується там, бо є якась емоція, відчуття, саме через це я працюю для того, щоб дістати причину і, так би мовити, перезаписати її і змінити уже все, що відбувається в вашому житті, подальший перебіг подій можливий. Так, почнемо спочатку. Перший емоційний рівень – апатія. Я буду говорити причини фіксації і як людина утримується там. Тож, причини фіксації – це травма або емоційне виснаження, втрата сенсу життя, депресія і психологічне блокування. Що відбувається? Людина пережила важку емоційну травму або хронічний стрес, і це призвело до втрати інтересу до життя і бажання діяти. Якщо людина не бачить сенсу в тому, що відбувається, або в своєму майбутньому, вона може потрапити в стан апатії. Якщо людина а, була в якійсь, в якомусь такому емоційному стані, що призвело до хронічної депресії, це часто призводить до апатії, коли дуже важко знайти мотивацію навіть для якихось базових речей. І людина може блокувати власні емоції через страх або відчуття безсилля, що затримує її на цьому рівні. І як вона утримується там? Вона може звикнути до бездіяльності, що призводить ще до більшої апатії, тобто йде по колу, і може не вірити, що щось може змінитись, і перебуває в пасивному стані. Другий емоційний рівень – жертва. Причини – це постійні невдачі, внутрішні переконання про несправедливість світу, залежність від інших, підвищена чутливість до критики. Отже, людина, яка часто зазнає поразок або не може досягати своїх цілей, може почати сприймати себе як жертву обставин. Якщо людина переконана, що життя несправедливе і вона не має сили вплинути на ситуацію чи сприяє утриманню на рівні жертви, людина може відчувати сильну залежність від інших, і це призводить до відчуття безсилля. Звісно, це підсвідомо, це внутрішнє відчуття, вона усвідомлено не розуміє, що відбувається. Можливі такі варіанти. Інколи людина розуміє, що вона в залежності, але знов-таки через причину фіксації на цьому рівні, вона не бачить виходу. І є переживання з приводу критики або знецінення своїх зусиль, її критикують, або людина сама себе критикує. І це може призвести до того, що вона починає сприймати себе як безпомічну, і це ще більше підсилює оцей стан жертви. Життя людини починає, починає крутіше повертатись навколо сприйняття себе як жертви, і це дає відчуття безпеки, хоча це дуже оманливе відчуття, і сильно обмежує її здатність до дій і змін. І таким чином фіксує її на цьому рівні. Третє – заглажування вини. Причини – низька самооцінка, страх осуду, неусвідомлення перекладання відповідальності, потреба в схваленні. Отже, людина може постійно намагатися виправдати свої помилки або вибачатися через почуття незадоволення власними вчинками. Є отаке через низьку самооцінку і відчуття провини людина весь час в такому стані, і через це вона і постійно вибачається, і постійно себе відчуває ніяково. І так само паралельно йде страх перед осудом або думкою інших людей, або відмовою, і це може призвести до того, що людина намагається виправдати себе або приховати власну провину. А також людина не усвідомлює, може не усвідомлювати, що її власні дії призвели до проблем, і тому постійно шукає зовнішні причини, тобто а, звинувачує всіх навколо. Це а, чіткий показник того, що людина на цьому рівні і застрягла. Далі є сильна потреба в схваленні або бажання бути прийнятим, і це може змусити людину виправдовувати свої помилки або зберігати гармонію, аби, аби зберігати гармонію у стосунках. Тобто людина і сама себе відчуває винуватою, і виправдовується, і шукає винних, не розуміючи, що є дія, є якась причина, є наслідок, і ми самостійно цим керуємо. А постійне виправдання себе, пошук зовнішніх причин допомагають уникнути відповідальності. Оце та сама вигода, яка підштовхує людину до того, щоб залишатися на цьому рівні. Але водночас це позбавляє людину можливості змінити ситуацію. Четвертий рівень – горе і печаль. Причини того, що людина там знаходиться на тому рівні, втрата близьких або важлива, <clears throat> яка важлива важка подія, невідпрацьовані переживання, непрожиті, непрожите горе, невміння справлятися з емоціями, Що це означає? Наприклад, сталася якась трагічна подія, можливо, смерть близької людини. І це може спричинити затяжне горе, яке стає важким для подолання. Якщо людина не дає собі дозволу пережити це горе, вона закриває свої емоції, вона сама закривається, не переходить через цей процес, не, не проживає його повністю так, як воно має бути, вона може залишатися на цьому рівні горя, горювання дуже довгий час. Люди, які не навчилися ефективно справлятися з емоціями, можуть застрягати в печалі, не знаходячи способу рухатись вперед. Тобто вони бачать а, от лише цю подію, яка сталася, а, можливо, звинувачують, можливо, відчувають себе безпомічно і нічого не роблять, і залишаються на цьому місці, не бачать варіанту, як рухатись вперед. Переживання глибокого горя чи печалі може утримувати людину в минулому, відволікаючи від можливості зцілення і від руху вперед, від можливості взагалі, від варіанту побачити щось нове у житті, щось, якесь майбутнє. Наступний п'ятий рівень – задобрювання. Причини фіксації – це потреба в зовнішньому схваленні, страх відмови і схильність до самопожертви. Ну, все, ви розумієте, що всі ці причини не всі пов'язані одне з одним, і, звісно, на кожному рівні є якась своя травма внутрішня, якась своя емоція, на якій застрягає людина, і, відштовхуючись від цього, вже йдуть всі ці причини, що я називаю. Тож людина може застрягнути в цьому стані через постійну потребу отримувати схвалення від інших, а також уникати конфліктів за допомогою підкорення. Тобто, коли вона підкоряється, вона шукає оцього схвалення, щоб бути хорошою для інших. Страх відмови, сюди ж боязнь, що їй відмовлять, і розчарування, розчарування оточенням, оточуючими або тим, що відбувається, ситуаціями, які відбуваються, може змусити людину постійно догоджати. Тобто, знов-таки бути хорошою для того, щоб, да? Для того, щоб не відмовили, для того, щоб не розчарувати інших, загалом це так, не розчаруватись, це вже на останньому місці, для того, щоб похвалили і так далі. І схильність до самопожертви. Людина може відчувати, що її цінність залежить від того, наскільки вона догоджає іншим. Людина, що постійно намагається задовольнити іншим, і інших, може відчувати, що її цінність залежить лише від того, наскільки добре вона виконує чужі вимоги, що зменшує її внутрішню автономію. Про автономію це окремий цікавий Хочу сказати, текст, лекція, подкаст, відео. Щось я зроблю, можливо, в телеграм-каналі, але це дуже цікава тема. Страх – це шоста, шостий рівень, причини фіксації – невизначеність і невпевненість, травми минулого і соціальні або економічні проблеми. Людина може залишатися в стані страху, коли відчуває постійну загрозу або тривогу за майбутнє. А, можливо, <clears throat> була якась раніше травма, стрес, емоційний якийсь стрес, щось, що створило тривогу і страх перед подібними ситуаціями у майбутньому. І оцей досвід, що людина пережила, він заставляє відчувати цю тривожність, цей страх перед якимсь певним новим кроком. І відчуття нестабільності, наприклад, в роботі або фінансах, або стосунках, може призвести до тривалого страху. Страх часто призводить до паралічу дій, оскільки людина боїться помилок або негативних наслідків. Це затримує її на рівні страху і знов-таки заважає рухатися вперед. Сьомий рівень – це гнів. Я можу сказати, що з цього рівня можна стартувати. Якщо ви дібрались вже сюди, <laughs> докарабкались там, наприклад, з апатії або з жертви, або з задабрювання, всі ми проходимо ці етапи. Не думайте, що ваша ситуація одна унікальна, катастрофічна. Ні, через це проходять, ну, майже всі люди. Я не можу сказати сто відсотків, в мене нема статистики, але судячи по досвіду моїх клієнтів, по досвіду моєї родини, моїх знайомих, тих людей мого оточення, я дуже чітко бачу, як всі ми проходимо ці рівні. Кожен просто в свій вік, в своїй ситуації, своїм чином. Але якщо ви дісталися вже до сьомого рівня гніву, то можете звідси стартувати і добре відстрибнути від цієї точки. Вона як пружинка, яка дає вам змогу, це гнів, злість, воно як паливо підштовхує, і це вам така маленька мотивація для дій, для руху вперед, для того, щоб ви не складали руки, не опускали руки, а все ж таки шукали свої варіанти, знаходили їх і рухались вперед. Тож сьомий рівень – це вже такий прикордонний <laughs> між, так скажемо, це точка ноль, да, від якої вже йде розвиток вгору. Причини фіксації – неопрацьовані образи, невдоволення ситуацією і недовіра до інших. Оці всі образи, вони підштовхують нас до невдоволення і до недовіри, вони обростають цим всім. І ці образи – це і є та причина, той корінь, від якого ми знаходимося на рівні гніву. Якщо людина довго переживає образи чи несправедливість, відчуття несправедливості, це може перерости у гнів, який часто не дає змоги просуватися далі. Але так само часто він а, здатен розізлити людину настільки, щоб вона вже розчарувалася в тому, що з нею все це відбувалося, що її не задовольняло, цей стан жертви, стан страху, все-все-все, що ми говорили, і щось починає вже діяти. Людина розізлиться і каже, ну скільки вже можна це терпіти, вже потрібно щось змінювати в власному житті. І починає рух вперед. Далі, гнів може бути викликаний почуттям безсилля або відчуттям, що обставини не змінюються. І гнів часто проявляється у людей, які не довіряють оточенню, маючи досвід зрад або неприємних ситуацій у спілкуванні. Гнів може бути виплеском емоцій, що дає людині тимчасове відчуття контролю, водночас це відтягує її від можливості справжнього вирішення проблем. У гніва є як плюс, так і мінус, як і в точці нуль в температурі є мінус нуль, плюс нуль, ви це знаєте. А коли точка мінус нуль, вода починає замерзати. Коли плюс нуль, нема. А в гніві так само, якщо гнів – це застрягання в емоції образи, це мінусовий фактор. А якщо людина розізлилась на своє життя і на всі ситуації, що в ній, в ньому складаються, вона, звісно, відштовхується від цього нуля і вже йде вгору. Далі, восьмий рівень – біль. Причини того, що людина знаходиться на цьому рівні, це хронічні фізичні чи емоційні страждання і травми або важкі втрати. Тобто тривалий фізичний або емоційний біль може заблокувати людину, заважаючи їй рухатися далі. Це наше тіло, це наша психосоматика, про яку ми говоримо, яку я дуже люблю. Ми обговорюємо її і в телеграм-каналі, і в інстаграмі. Тож, якщо цікаво, можете переходити. Якщо є певні питання, ви можете одразу їх задавати в коментарях. І наступне, події, можливо, сталися, що спричинили якийсь сильний біль, а знов-таки фізичний або емоційний. І а, цей біль може залишати, ці події можуть залишати якісь незагоєні рани всередині нашої душі, які утримують людину в стані страждання. Знов-таки страждання або жалість до себе, або це страждання фізичного болю, або емоційні, моральні переживання. Тут можуть бути різні варіанти, але біль може стати таким звичним станом, що людина може не помічати його, чи просто не знає, як з ним справитись. Тут потрібна вже допомога психолога, в принципі, на будь-якому рівні, але на апатії, на перших трьох, На перших трьох рівнях психолог просто не, <laughs> напевне, що не здатен з цим справитись, там потрібен психіатр і медикаментозне лікування, а далі вже особливо сьоме, восьме, психолог вам дуже сильно допоможе вистрибнути і вийти в розвиток, побачити нове в житті, нові варіанти. Дев'яте. Якщо ви дійшли до дев'ятого, я вас вітаю. Антагонізм. А, ну, давайте поговоримо зараз про причини е, того, що людина там знаходиться, конфлікти, суперечення і суперечності, і невміння або небажання співпрацювати. Людина може бути постійно в опозиції до навколишнього світу, переживаючи стійке відчуття неприв'язні, непри... неприязні до інших. І люди, які часто відчувають, що не можуть співпрацювати з іншими, можуть залишатися в стані антагонізму. Але антагонізм а, дає людині відчуття контролю і захисту від загроз, тому вона весь час в опозиції, але ця опозиція так само дає людині можливість росту. А, з одного боку, це позбавляє можливості знайти гармонію з іншими, а по-друге, це саме той шлях, щоб людина знайшла цю гармонію. По-перше, з собою, бо є внутрішній конфлікт, якщо людина весь час в опозиції, а по-друге, вона шукає зовнішнім світом цю гармонію для того, щоб знайти ту саму співпрацю, для того, щоб знайти той самий свій варіант. І от саме е, рівень антагонізму – це отой пошук, це здорова конкуренція в хорошому сенсі. Да? А в поганому це людина весь час протистоїть всім і будь-якому будь-якій людині і будь-якій думці, будь-якому варіанту. А в плюсі антагонізм – це здорова конкуренція, це намагання а, покращити щось, а, зробити краще, ніж у когось, або краще існуючого, і це дає величезний розвиток, а, такий прогрес а, в житті самої людини. Десяте. Скука, ну, скука російською, бо <laughs> скука, якщо перевести, буде не сильно гарне слово. Далі, е, причини фіксації – це відсутність нових вражень і нецікава рутина. Але знов-таки, як починаючи з сьомого, як дев'ятий рівень, так і десятий, він дає дуже величезний розвиток. Тут людина вже зазвичай отримала все, що хотіла, там свій розвиток, навчання, якісь досягнення, якісь регалії, якісь гроші, але щось Набридло, щось нецікаво, щось рутинне, щось як <laughs> один день схожий на інший. Про, поговоримо про причини. Людина може відчувати нудьгу, якщо її життя стало одноманітним і позбавленим новизни. Тобто є робота, наприклад, людина ходить на цю роботу кожен день, і їй вже грошей достатньо, і заробляє вона нормально, але все одне і те саме, і стає нудно. Нецікаве рутинне, рутинне одноманітне життя без особливих змін або цілей може привести до цього відчуття. І людина фіксується на десятому рівні. Часто відсутність мотивації може бути або орієнтація на значущі цілі, і це може зменшити бажання до змін. Інколи я таке зустрічаю, коли людина, знаєте, емоційно рівно як плато, тобто нічого не відбувається. І тут у людини навіть немає мотивації щось змінювати. Є такі люди, які досягли десятого рівня, і вони хочуть і це спробувати, і це спробувати, і це спробувати. Це вже перехід на новий одинадцятий рівень. Але якщо людина застрягла, це непогано на тому рівні, інколи так і треба, а інколи це просто період в житті, а інколи людині достатньо цього а, до кінця вже життя, а в залежності від того, скільки чого вона заробила, наскільки вона себе забезпечила і наскільки вона відчуває себе. Да, їй може бути нудно, але якщо її це влаштовує, то вона може там собі спокійно жити в своїй хатинці, там в горах, наприклад, або десь в лісі, і насолоджуватись краєвидами і багатим життям. Але якщо людина досягла чогось і їй чогось все-таки не вистачає, є цікавість, і вона розуміє, що хоче а, зрозуміти щось, я так умовно скажу, зрозуміти світ, є сильний інтерес і захоплення, оце ми переходимо вже на одинадцятий рівень, і він так і е, називається – цікавість і захоплення. Причини фіксації – інтенсивний пошук нових можливостей, людина активно прагне розвиватися, досліджувати щось нове, пізнавати щось нове, знайомитись і так далі. І є підвищена мотивація і цілеспрямованості. Цей рівень часто є результатом внутрішньої мотивації, коли людина прагне досягти своїх цілей і розширити свої можливості. Як утримується людина цю, тут на цьому рівні? Це захоплення, яке дозволяє людині бути весь час в розвитку, в русі, постійно шукати нові враження і можливості для свого розвитку, для своєї реалізації. Тож робіть висновки самі, де ви хочете знаходитись, на якому рівні, на якому рівні ви зараз. І у нас буде ще третя частина.
Переходьте і дивіться. Я думаю, що це корисна інформація. Вважаю, що її повинні знати всі люди для того, щоб ми самі собі могли провести самодіагностику, зрозуміти, де ми, зрозуміти, що з нами. Я, наприклад, коли не знала це, да, я певним чином якось переживала ці, але, повторюсь, якось. А коли знаєш, напевне, можна принаймні пошукати в інтернеті інформації про це і про те, як з цього вибратись, наприклад, описати свою ситуацію і отримати хоч якусь схему, і зробити хоч якісь певні конкретні кроки для свого розвитку і для того, щоб щось змінилося у житті. Ну, в принципі, я бажаю вам змін на краще, для цього я <laughs> і роблю свою роботу і записую все і в Телеграмі, і в Ютубі, тож чекаю ваші коментарі і сподіваюся, що це буде корисно для вас. Все, на все добре, побачимось в наступному відео.